Малята, подивіться, ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на вечерю грибочків наберем. У мене є картина. Подивіться, будь ласка, що на ній намальовано. Гриби, листочки, трава. А чи відомо вам, що гриби бувають їстівними і неїстівними, отруйними? Які гриби можна збирати? Звичайно, їстівні. А які не можна? Не можна збирати отруйні. Де ростуть гриби? Гриби ростуть в лісі, в траві, під деревами. Чому грибочки ховаються під листячком? Тому що листячко на них падає з дерев. А які частини є у гриба? У гриба є шляпка капелюшок і ніжка. Якого кольору їстівні грибочки? У нас намальований їстівний грибочок, боровичок з коричневою, з короч-, з коричневим капелюшком і жовтенькою ніжкою. І вони намальовані в траві. Сьогодні такі грибочки ми з вами намалюємо. Для того, щоб в нас получилась красива картина, я підготувала пензлик, фарби і воду. Я вмочую пензлик у воду і набираю жовту фарбу. Посередині листка спочатку намалюю овальні ніжки для грибів. Сімейка буде різного розміру. Трошки більші, трошки менші, такі, як вони ростуть в природі. Намочую ще раз. І які получаються, можна одним рухом і зафарбовую. Якщо фарба трошки не лягає, я під... додаю водички, зафарбувала повністю овальчик. Грибочки бувають нерівні, це ж не геометрична фігура, тому вони в мене такі. Вимиваю пензлика, вмочую в коричневу фарбу і малюю грибочкам теж овальні капелюшки. Зафарбовую.
Набираю іще фарби, малюю іще капелюшок, овальненький. І ще. Якщо б я хотіла мухоморчик червоною ж, е, е, капелюшком намалювати, тоді б я брала іншого кольору фарбу, білу для ніжки і плямок, і червону, і починала б з червоної. І так, ще намалюю травичку. Ми з вами малювали і примакуванням зеленою фарбою. І можна ось так лініями показати травичку. А можна ще штампуванням листочки. А можна листочки показати примакуванням. Ось так. Ось така картина в мене получилась. Зробіть так і ви.